Ігар Тишкевич, політичний аналітик, до нас доєднується. Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вечір добрий.
Скажіть, будь ласка, на ваше бачення, оцю зустріч, яку вже Пєсков каже, між Путіним і Дональдом Трампом, не потрібна, це її відкладають в якийсь там довгий ящик, чи все ж таки її і не буде?
Ну, рано чи пізно вона буде станом на сьогодні і відкладають, тому що і тому є декілька причин. А перше, це, як ви помітили, позиція Російської Федерації на даному моменті. Це означає, що швидкого зближення позицій, припустимо, України та Росії, ну, навряд чи можна буде досягнути. А відповідно, Путін витрачає час на те, щоб отримати кращу певні умови переговорні для себе. Це означає отримати якісь те, що можна показати як перемога на фронті. Україна, в свою чергу, також спробує втримати фронт та, ну, певною мірою ускладнити експорт російської нафти. Але якщо брати політично, то ключовим питанням є те, що українська тема, вона закраналася і торкалася на зустрічі Сі та Трампа. Я хочу нагадати, що в лютому цього року, коли Трамп починав говорити про російсько-українську війну, він відзначав, що спробуємо так, можливо, долучиться Китай. Ну, в даному випадку алгоритм тиску лише Дональда Трампа не спрацював. Це означає, що в подальшому тема врегулювання або заморозки війни, вона буде обговорюватися серед іншого і на великих переговорах Трампа та Сі, які будуть не раніше, ніж початок наступного року.
Тут ще цікавий аспект в тому контексті, що Лавров раніше повідомляв, що треба, щоб конструктивний був Дональд Трамп. Так виходить, Росія цим теж маніпулює, так? Хто більше не готовий до цих предметних зустрічей, чи як?
Ну, от Російська Федерація спробує наполягати на своєму, спробує тягнути час, тому що раніше у Путіна це отримувалось постійно, скажімо так, зміщуючи сроки та висовуючи додаткові умови. Станом на сьогодні, розуміючи, що вирішення питання в форматі, коли можливий глибокий компроміс на користь Росії, не буде, розуміючи, що детально обговорюватися модель врегулювання або заморозки російсько-української війни, це все ж таки вона буде на зустрічах американо-китайських, я маю на увазі зовнішньополітична концепція. Ну, в такому разі Путін спробує докладніше речники Путіна, вони спробують сказати, що ну, так, зараз є не найкращий час для зустрічі. Вона насправді при таких розкладах, при такій логіці вона не може мати докладніше якихось результатів.
Тут ще аспект, якщо відбудеться зустріч уже така серйозна і двостороння між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпінем, вона теж, здається, готується, але невідомо дуже коли. І тим не менш, чи це може вплинути на подальший перебіг врегулювання нашої війни?
Ну, начебто я про це зараз два рази вже сказав. Ну, по-перше, ця зустріч поки що є запрошення Трампа в Китай, або наприкінці цього року, або на початку наступного. А якщо це саме двостороння зустріч, це буде зустріч про можливості співіснування двох великих наддержав. Можливості співіснування – це серед іншого і зони впливу, і підтримка, ну, певної стабільності в світі. А це певна відповідальність таких держав. Але на відміну від холодної війни, воювати один з одним ні Сполучені Штати Америки, ні Китай не бажають. І це означає для них, що потрібно знайти шлях мінімізації додаткових ризиків. Одним з таких факторів ризику є російсько-українська війна. Звісно, що вони будуть обговорювати, зважаючи на ситуацію, яка складеться там. Але це не означає дуже швидких рішень. Ще раз, перший раз так ґрунтовно це буде обговорюватися швидше за все на першій зустрічі. А далі, ну, декілька місяців дипломатичної роботи. І тут багато що залежить, в тому числі від позиції не лише самого Пекіну, але й позиції України. Бо я хочу нагадати, що в 2022 році значна частина теперішніх наших європейських партнерів не дуже поспішала Україні допомагати. Але активна дипломатія, активна комунікація, вона, ну, скажімо так, допомогла змінити ставлення еліт цих країн. А на азійському напрямку, ну, у нас поки що тиша. У нас був успіх в Японії, до речі, також. Японія, яка стояла просто осторонь, але завдяки активній роботі колишнього посла та нашого МЗС вдалося змінити ситуацію. А на китайському напрямі у нас тиша.
Тут ще цікавий аспект і Кореї, мабуть, же ж Південної.
У нас
Якось у нас теж...
ну, ще раз, азійський напрям у нас провалений. Якщо з твоєї сторони замість комунікації є вакуум і активна комунікація інших сторін, ну, я перепрошую, а яка буде позиція?
Чудове питання. Пане Ігор, давайте повернемось до Путіна і те, що він не бажає цю війну закінчувати. Те, що нам Дональд Трамп, ну, по факту вже відмовив у томагавках, хоча й сказав, що там, може, передумає. Ми можемо це вважати, на жаль, але ж перемогою Кремля?
Це свідчення про теперішній баланс сил. Ще раз, якщо питання переходить вже в площину американсько-китайських консультацій, жодна з країн вона не буде піднімати ставки до предметної розмови. А що відбулося і в торгівельній сфері, те ж саме буде відбуватися і тут. Це означає, що принаймні Сполучені Штати Америки будуть дуже неохоче продавати нові зразки озброєння, яких раніше не продавали Україні.
А продавати ті, що вже продає?
Ще раз, от те, що є в номенклатурі постачань, те, що продавалося, це можливо. Щось нове, більш технологічне, ну, це буде дуже-дуже важко для нас.
Стосовно Росії і підтримки її, чи буде Китай впливати, наприклад, на Північну Корею, яка ну максимально підтримує Росію?
Ну, для Китаю це фактор ризику, але це також питання в тому, що Китай має обмежені сфери впливу, він не бажає йти шляхом економічної війни, а активність Північної Кореї – це фактор ризику вже для Пекіну. Якщо оцінювати те, що пише аналітика там, то так вони побоюються того, що Кім отримає для своєї армії досвід участі в сучасній війні, проведе фактично переозброєння, армійську реформу, і в такому разі вірогідність війни між Північною та Південною Кореєю різко, різко збільшується. Але і це ризик втягування в війну і Китаю, і Сполучених Штатів Америки, бо відповідно договорної бази Південної Кореї та Сполучених Штатів Америки в разі агресії в дію вступають американські військові та Південно-Корейська армія поступає в їх розпорядження як складова частина сил оборони. А якщо біля твоїх кордонів проводить військову операцію інша супердержава, то ти змушений, хочеш ти чи не хочеш, ти будеш втручуватись на іншій стороні. Це означає для Пекіну втручання на стороні Північної Кореї. Цього станом на сьогодні більше бояться в Пекіні, але це є ризики для Вашингтона. Тому, ну, швидше за все, будуть думати, як вплинути на цю державу, але тут також варто зважати, що Північна Корея – це ядерна держава серед інших.
Ну, це теж важливий аспект. Пане Ігоре, тут Ла Стампа наприкінці жовтня, посилаючись на свої джерела в американській розвідці, за їхніми даними, так, писали, що Путін не може перемогти через низку причин, зокрема там і резервісти без підготовки, економіка в них на межі, паперові перемоги і так далі. Що ви з цього приводу думаєте? І чи байдуже на такі от, навіть якщо брати за те, що це справді відповідає дійсності, ці фактори, як до них ставиться Путін?
Ну, давайте почнемо з того, що розгромити Україну при теперішньому балансі сил у Путіна можливостей немає. Питання, що Росія буде показувати в форматі історії перемоги або там картини перемоги. Тому що для Російської Федерації важлива не лише ситуація на фронті, а оскільки пропаганда говорить про начебто війну проти Заходу, <coughs> дуже перепрошую, для Росії дуже важливі політичні поступки зі сторони НАТО, Сполучених Штатів Америки, країн Європейського Союзу. Це означає, припустимо, от одна з таких поступок, натяк на неї вже звучав, що Україна не отримує запрошення до НАТО. Це одна з тез ключових для Путіна. Тут може бути ще певні консультації з Росією щодо вступу України в Європейський Союз. Що ще? Те, що знижує суб'єктність України і демонструє начебто зовнішньополітичний вплив Російської Федерації. Щодо ситуації на фронті, на превеликий жаль, Росія має резерви фінансові для ведення війни ще принаймні декілька років раз. А саме простий приклад – це от процес, який йде в Росії, це націоналізація, реприватизація. А тут дуже дивно зіграли антиросійські санкції 22-го року. На початку був удар, коли по частині олігархічних угруповань, коли вони позбулися можливості спокійно виводити гроші за кордон, але прибутки залишалися в Росії, і зараз питання, що ці реприватизації, коли конфіскуються активи, певні активи після продаються своїм же, назвемо так, фінансово-промисловим групам, то для Росії це додаткові надходження в бюджет, які дозволяють фінансувати війну. Це лише одна з крайностей. Друга – це структура російських активів. Так, є частина, яка заморожена в Європейському Союзі, це 390 мільярдів плюс-мінус. Але структура самих активів російської економіки, там дуже велика частина, в тому числі монетарного золота тощо, що дозволяє Росії бути, ну, скажімо так, принаймні знайти кошти на підтримання рівня витрат на війну. Щодо мобілізаційного потенціалу, на жаль, він більше, ніж у нас станом на сьогодні. Тому от, тиск зі сторони Росії, спробувати так, незважаючи на втрати, просуватися, але він буде продовжуватися.